Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Які дивні ваги. Цікаво, що тут зважують?
А одяг бачили? У такий зараз ніхто не ходить. Тут усі речі якісь надзвичайні, якісь старовинні, незрозумілі.
Алло, мене хто-небудь чує?
Покладіть трубку на місце, будь ласка. Апарат вінтажний, справжній раритет.
Вибачте, я не хотіла, просто він дуже цікавий.
Чим я можу вам допомогти?
Ми самі не розуміємо, навіщо ми сюди прийшли.
У сенсі не розумієте, такого не може бути. Навіщо так лякати?
Вся справа у моїй мамі.
Мамі? А можете розповісти детальніше? Не зовсім розумію.
Вона надіслала Каті повідомлення, щоб ми прийшли на цю адресу.
Катя, покажи повідомлення.
Все вірно, адреса наша. Тоді в чому річ? Ми самі не розуміємо, для чого їй це знадобилось.
Зателефонуйте їй, та і все.
Телефон поза зоною доступу. Може, вона його втратила?
А ще в мене сьогодні день народження. Як його святкувати без мами?
Ким вона працює?
Вчителькою французької мови. А що?
До нас сьогодні приходила жінка.
Це могла бути вона. А що вона питала?
Вибачте, але інформацію про клієнта ми не маємо права розповсюджувати.
Але ж ви повинні нам якось допомогти. Навіщо вона нас сюди покликала?
Нам потрібно дещо уточнити.
Нічого не розумію. Куди це воно?
Дивіться, я знайшла щось.
Це шарф моєї мами. Вони щось приховують. Настав час запитати в них декілька питань. Тут нікого немає.
І тут теж.
Куди вони зникли? Може, вони вкрали мою маму і тримають десь?
Це зовсім не так. Не хвилюйся, ми її обов'язково знайдемо.
Яка моторошна кімната? Скільки в них ще таких?
Мама! Її тут немає.
Воно точно десь поряд. Треба її шукати краще. Я досі не розумію сенсу цього повідомлення.
Тут нікого немає.
Може, може пошукаємо в іншому місці?
Може, повідомлення було надіслано помилково?
Ідіть краще додому. Що вони мали на увазі?
І навіщо вони тікають?
Треба їх наздогнати і швидше! Біжимо!
Швидше, щоб вони нас не знайшли.
Біжимо сюди. Навіщо ви від нас тікали?
Що ви приховували від нас?
Що у валізі? Це ж телефон моєї мами.
Гра закінчена.
Мама?
Ось ви мене і знайшли. І телефон також.
Ми вас вітаємо. Ви вдало пройшли квест. Квест? Серйозно?
Це був святковий квест, мій подарунок тобі та твоїм друзям.
Ну нічого собі, прикольно у тебе, мамо.
Це було дуже цікаво. І яка ж назва цього квесту?
Шерше маман, шукайте маму.
Таку маму ще пошукати треба.
Проходьте до сусідньої кімнати, святковий стіл чекає на вас.
Цей день народження я ніколи не забуду.